Чесно вам скажу, оце я сижу навіть в машині, ще не вірю, що таке буває.
Такими були перші емоції Героя України, почесного громадянина Кременчука Олександра Кроковця, якому сьогодні, 8 листопада, місто подарувало автомобіль.
Це подяка від Кременчуцької громади за його ратну працю, за його подвиги, за збережені життя його побратимів, наших хлопців, завдяки його вмінню, його бойовим навичкам і героїзму. Дякуємо за те, що ви робили і робите для нашої перемоги.
Чоловік одразу без вагань сказав, що насамперед здійснить на ньому поїздку до своїх побратимів на фронт.
Та і мене аж теліпає, я такого, ну, от реально, ну, блін, до останнього не вірив. От зараз навіть возле машини я ще не вірю, що таке буває. Ну, з мира фантастики, що то.
Toyota RAV4 – авто, яке обрала сім'я Героя України. І це найменше, що Кременчук може зробити для Олександра Кроковця та його рідних на знак вдячності. Сам військовий каже, що вважає дружину своїм янголом-охоронцем і головною підтримкою.
Я вам так скажу, я б і на Таврії їздив. Більше для дружини, от що дружині захотілося, як би вона, ну от я вважаю, що вона не то, що заслужила, блін, ну, блін, якби не вона, я б умер би ще в 17-му году, вона мене виходила. Тобі ж це в першу чергу для неї, як би, подарунок, блін. Завдяки їй живий, і ще й, блін, ще й мало то, що вичухався, врачі тоді не думали, що вичухався, я ще й воював далі.
Кременчук підтримує військових, надаючи їм необхідне матеріально-технічне забезпечення. Пан Олександр нещодавно також звертався до міської ради із проханням про генератор для його бригади. Запит було виконано в найкоротші терміни.
І за генератор це піпець. От так вчасно, взагалі хана. Якраз вечором виїжджав, і вечором привезли генератор, я одвіз пацанам і одразу встановили його. То тобі ж мерії, блін, за це взагалі, ну, віддільне спасибо. Я за машину не переживав і не вірив. А от за генератор, блін, думаю, ну, в першу чергу він нужен. Просто, розумієте, як хлопці там все виходить, так і мені можна тоді більше тут пошаритися. А якщо в них не получатиметься, хочеш не хочеш, треба буде вертатися.
Нагадаємо, що Олександр Кроковець – сержант Збройних сил України, який ще в 2014 році брав участь в АТО. У складі 47-ї окремої механізованої бригади командував бойовою машиною «Бредлі», а також брав участь у контрнаступі 2023 року. Згодом президент Володимир Зеленський присвоїв сержантові звання Героя України із врученням ордена «Золота зірка». Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.